Україна чи нехай, вона ліжка чи нехай, любу стежку йти, то живемо я і ти.
Доброго дня! В ефірі інтернет-видання «Bug» і це програма «Хто тут живе?». Сьогодні ми у Володимирі Волинському в гостях у депутата міської ради, кавенщика і просто веселої людини Максима Клим'юка. Ходімо! Добрий день, можна до вас в гості?
Добрий день, звичайно, будь ласка, заходьте.
Програма «Хто тут живе?», я Тетяна, це Андрій. Ви...
Ну, я Максим. Власне, я тут поки що проживаю на даний момент, не сам. Тому проходьте, познайомлю вас. Наш друг сім'ї, наш член сім'ї, Алабай, якого звати Рем, скорочено від Рембо. Це самий головний член нашої сім'ї. Знаєте чому? Тому що він саме більше зі всіх їсть. Тому він самий головний.
О,
<laughs> Тому що головна задача прокормити його. Очі двох різних кольорів.
так.
Помітно, один коричневий, один голубий.
Коричневий такий голубий.
Очі абсолютно здорові, абсолютно працюють, це просто от така унікальна особливість, ну, не порода, а іменно особливість цієї собаки, тому що далеко не всі алабаї, звісно ж.
Особливість породи чи породи?
Він у нас живе півтора року.
Угу.
Півтора року. Але чистокровним алабаям потрібно обрізати вушка і обрізати хвостик.
Угу.
Але я його пошкодував, поступили, до речі, по європейському принципу, тому що в Європі не обрізають собакам ні хвости і ні вушка.
Угу.
Так заведено в нас, але ми все ж таки поступили гуманніше і вирішили, що так йому навіть гарніше, коли в нього все на місці.
Але він...
Якщо в когось є алабай, так сказати, жіночої статі, наш хлопчик вже готовий. <laughs> Так що запрошуємо на любовні відносини.
А, на правах реклами, на правах.
На вулиці більш ніхто в нас не живе.
Немає господарства? Свиней, курей.
Немає, на вулиці ніхто не живе. Ну я часом, коли розізлю дружину, то прошуся до свого друга. Там в нього місця вистачає на двох, ви самі бачите.
Ну так.
Проходьте.
Зрозуміло. Добрий день, добрий день.
Проходьте, проходьте.
Добрий день.
Добрий день!
Я.
Боже, які красуні.
Дякую.
Як вас звати?
Яна.
А, дуже приємно, я Таня.
Аня.
Бачите, у нас схожі навіть імена.
А я звати дядю.
Та, а вас як звати?
Наташа.
Дуже приємно, я Таня,
І мені дуже приємно.
Це моя мама, я люблю її.
це Андрій. Ой, ти моя зіронька.
І папу.
Ой, ти моя хороша.
Баба коник.
Коник?
Папа деколи буває в нас коником.
Баба я люблю коник.
Коник! О,
Папа катає дітей на конику, от, і деколи даже всіх дітей разом.
Дякую.
Заходьте, будь ласка, роздівайтеся.
о, це ж добре.
Я, щоб не перепутати, ви зрозуміли, назвав дітей
Або вішалочка тут. Все вішайте тут.
Так.
старшеньку звати Аня, а меншеньку звати Яна, тобто навпаки.
Ага.
Це щоб не перепутати, достатньо згадати тільки, як звати одну дитину, і вже знаєш, що другу якось навпаки.
Ага.
А то Аніна кімната.
Привіт!
Кімната Аніна.
Аніна! Ой, а це що, пес?
Малиска.
Наша Анічка, коли була маленька, вона спала з нами і не хотіла ні в якому разі йти в іншу кімнатку. І тоді я їй привіз меблевий каталог, і ми так сказав, вибирай ліжечко, яке ти хочеш, ми тобі візьмемо. Вона вибрала машинку тоді, і ми цю машинку їй придбали, купили, і після того вона вперше перейшла спати від нас.
Ну, така класна машина.
Не вмію бути суровим батьком. І коли мені треба насварити дитину, коли це просто необхідно, і я мушу їй провести якийсь там урок виховання, то я завжди всередині завжди кажу, тільки не засмійся, тільки не засмійся. Я пробую бути суровим, деколи вдається, а деколи вона вже слухає, я вже майже, і потім я не витримую, сміюся, і все це <laughs> під насмарку, весь цей урок виховання на смарку.
Вдається? На смак.
В цьому будинку жили моєї дружини бабушка з дідушкою.
Угу.
От, їх не стало за рік чи за два до нашого весілля, їх не стало, цей будинок пустував. От, і ми вдячні батькам, що маємо таку можливість, що після весілля ми змогли жити окремо, тому що цей будинок пустував, бабушки з дідушкою тут не було.
Угу.
Ну, але Наташин тато сказав, що в цьому будинку за весь час його існування завжди, завжди панувала приємна сімейна атмосфера. От, і ми сподіваємося, що вона буде панувати тут і далі. Я не сильно вірю в такі речі, але в добрі речі хочеться вірити.
Вдається підтримувати. Так.
Хочеться вірити, хоча я думаю, все залежить не від атмосфери, а безпосередньо від людей, які тут живуть.
А від людей. Хто впливав от на формування вашого якогось читацького смаку і взагалі, по якому принципу ви собі книжки обираєте?
Насправді, по рекомендаціям друзів, які вже їх прочитали. Скажімо так, як ви бачите, в мене найбільше книжок, напевно, Стівена Кінга. Один знайомий мені запропонував прочитати цю книжку. Це перша книжка, до речі, Стівена Кінга 11/22/63, яку я прочитав.
Угу.
Після того, ну, постійно колекція Кінга в мене поновлюється і мені дуже сподобалося. Скажімо так, Кінга я почав читати з правильної книжки, тому що є багато людей, які починають читати Кінга і на одній книжці зупиняються.
Папа читає.
Бо він, ну, якби важкий письменник.
Папа читає.
Тато це зараз читає, так?
Ну, це на даний момент, да. На даний момент я читаю прозу. Взагалі, я вам скажу так, я читаю тільки Кінга, але між книжками Кінга завжди роблю перерву, читаю щось інше, тому що читати Кінга постійно, постійно дуже важко.
Угу. Відпочинок.
З українських письменників дуже багато в мене є лиц, от ми бачимо там «Століття Якова».
Угу.
З українських лиц в мене на першому місці, тим більше це наш волинський, любомельський письменник.
Фотографії.
«Століття Якова» нещодавно вийшов фільм і такий досить нашумівший був.
Да.
Якщо ви читали книжку, ви переглядали його?
Я читав книжку, ну, на жаль, я не зміг повноцінно переглянути цей фільм, тому що, ну, не попав момент, якось хочу в інтернеті переглянути.
От, і тоді зможу сказати, наскільки він близький. Книжка мені сподобалась дуже, хоча я хочу сказати, що в репертуарі Лиса, в його колекції є набагато, як на мене, сильніші книжки, ніж «Століття Якова».
Людина весела, позитивна, то якось врівноважує проти все більше.
<laughs> Я вам скажу, Кінг дуже професійно і вміло, до речі, поєднує жах і гумор. В нього в деяких книжках вони дуже вдало переплітаються.
Але чорний гумор, напевно, так?
Чому? Є багато чорних книжок, але я ж кажу, я почав читати далеко не з чорної книжки Кінга, напевно, з найлегшої книжки поки що, з якої я прочитав. Ну, мені дуже цікаво його бачення ситуації, розвиток подій. І Кінга, коли починаєш читати, завжди хочеться швидше дочитати до кінця, тому що кінець не однієї книжки я ще не вгадав. Настільки в нього вони різнопланові, напевно, ну, це майстер, визнаний світом. Так що мені він дуже подобається.
Але людина сучасна, динамічна, чому не електронна книжка, чому саме паперова?
Не можу, я не розумію. Ну, взагалі я такий консерватор, скажімо так. Я дуже боюсь щось змінювати в житті, чомусь в мене завжди є бар'єр. Я ніколи не міняю мобільного телефона на новий, поки цей мобільний телефон вже не підлягає ніякому ремонту. От. Саме, напевно, тому, я не знаю, я не можу читати електронні книжки, можливо, це якась там звичка з дитинства, я не знаю, але от книжка в мене асоціюється саме з стандартною книжкою, яку ми маємо. У нас у Володимирі Волинському кожен рік практично проходять пленери, і навіть декілька разів на рік проходять пленери художників, в наше місто з'їжджаються. Ну, є один основний пленер, який проходить орієнтовно на початку літа. І коли ми запрошуємо українських художників, Володимир-Волинські художники запрошують гостей художників з різних міст і навіть з куточків України. Я завжди з радістю долучаюся до організації цього пленера, завжди активно підтримую творчих людей нашого міста. І завжди після цих пленерів мені, от я маю на згадку, мені, як зазвичай, дарують картини, які були намальовані безпосередньо під час проведення цього пленера. І тому практично більшість картин, які тут є, це намальовані саме от або місцевими художниками, або гостями, які приїжджали в наше місто. Але намальовані вони у нас в місті Володимир-Волинському. Ці рибки я подарував своїй дружині, коли вона була, значить, ще буде, значить, ще буде.
Ще буду. Я знаю, що я буду.
Коли вона була вдруге вагітною, я їй подарував рибки, тому що мені сказали, що це найкращий антидепресант. <laughs> І коли вона, як вагітні жінки, починала капризувати чи нервуватися, я її приводив, садив напроти акваріуму, закривав двері і тільки через тиждень випускав <laughs> вже спокійно.
Угу.
Да-да.
Допомогло?
Я жартую, звичайно.
Сильно. Особливо, коли я їх почала за ними ухажувати, зрозуміла, який це антидепресант.
Цю воду виливати, чистити.
Да, що це важко дуже, але це неймовірно.
Така гарна річ, як і дітки прийдуть і кормлять, мають якусь відповідальність, і живий куточок.
Да, у нас зранку тут невеличка така добра, добра драка, хто раніше встане, таке змагання, хто раніше встане, той перший біжить кормити рибок. І потім, якщо перша встає Яна, а потім Аня, то Яна гордо каже, я вже кормила рибку. <laughs> І все, я вже кормила.
Порядок затишно досить. Як от ви їх до того привчаєте?
Ну, я як мати, як майбутні вони матері, взагалі як жінка, як дружина, люблю свого чоловіка, хочу, щоб в мене було затишно, уютно, щоб вони були людяні, перш за все, добрі, хороші дівчатка, прекрасні мами, подруги. Так що я вкладаю в них всю душу свою і любов разом з Максом. Ми дуже сильно любимо своїх дітей, неймовірно.
Ну, скажімо так, уроків по відповідальності ми їм не проводимо. От, звичайно, діти як губки хапають все, тому стараємося якось своєю поведінкою,
Все повторяють за мною.
Власним прикладом.
стараємося своєю поведінкою показувати їм. От, хоча, на жаль, деколи хочеться їм сказати, от ти бачила, як папа робив, да, не роби так, <laughs> так ніколи, тому що, на жаль, наша поведінка далека від досконалості, деколи наші емоції. Де ти вчора була? Вчора вона вперше за деякий час.
Садочок. Садочок.
В садочку, а що ти там робила?
Гралася.
А ще що?
Не півала.
А чого ти не співала?
Нічого казала, не можна півати.
Тьотя казала, не можна співати?
Ні.
Ай ти!
Там свято.
Свято було, да?
Тож ми готуємося ж до свята Нового року, правильно?
А, готуєтесь до свята.
І вчимо віршики.
Я буду ялиночка.
Ти будеш ялиночка?
А віршика розкажеш тьоті?
Водичко, водичко, умий мені личко, сяяли очки, червоні личички. Соловкик сміявся і супчик кусався.
Боже, яка ти молодчина! Вона така артистична.
В общем, я вам хочу сказати, це...
Все в папу.
Що казати, це татова робота.
Ну, звичайно ж, лише татова, тата.
До речі, вона родилася рівно за 2 дня до його 30-річчя. Ми не планували так, мені поставили родити її 26 вересня, саме на його 30 років. Я говорю, як? Каже, от лікар каже, да, 26 вересня. Я йому дзвоню, я говорю, маю тобі подарити подаруночок. Він каже,
В общем, розумієте, дружина хотіла зекономити на подарунки.
і в мене все вийшло.
Да, родила мені практично за 2 дня до мого дня народження дитину.
За 2 дня.
І тепер кожен рік мені каже, коли в мене день народження, кожен рік мені дарує той самий подаруночок.
От, так. Розкажіть, будь ласка, про цей портрет, звідки він у вас з'явився, давно що його намалювали?
Це подаруночок, от, він був нам подарений трошки більше року назад. І нам подарили його на десятиліття нашого подружнього життя.
І рідний менший брат.
Да, Наташин менший брат, мій швагро, зробив нам такий подаруночок. От, щоб ми пам'ятали завжди себе молодими. <laughs> Хоча ми вже тут, може, і не такі молоді вже на цій картині. Але завжди будемо. Сподіваюся, дуже-дуже сподіваюся, що ця картина буде колись висіти в будинку наших дітей.
Художник.
Якесь цікаве подарункове видання Булгакова «Майстер і Маргарита».
Так, це Також подарунок на день народження. Дуже мені...
Вам чи дружині?
Ні, мені. <laughs> Так якось вийшло. Ну. Вот. Я вам скажу, це така цікава історія. Історія склалася з цим.
Прекрасно, то моя улюблена книжка була.
Улюблена книжка?
Так.
Ну, якби можу вам дати і почитати ще в такому вигляді. Насправді, одна людина, яка не з Володимира Волинського, а, скажімо так, здалека, вона була з Луганська ще в ті часи, бо це декілька років назад мені подарили. Вона приїхала в місто Володимир Волинський, от, і мала зустрітися з однією людиною, і цій людині хотіла подарувати цю книжку. Ну, перед тим, як вона зустрічалася з цією людиною, вона зустрілася зі мною, а в мене в той день було день народження, вона цього не знала. От. І я, ну, книжка була в неї в руках, я попросив подивитися, я, ну, дивився просто в захваті, тому що, ну, «Мастер і Маргарита» — це класика, да, яка там пройшла і пройде роки, я так дуже люблю так само от, і цього автора, і цю книжку. От я її так дивився, а мій друг, який був біля мене, сказав їй: до речі, Максима сьогодні день народження. <laughs> Це була фраза. І практично завдяки йому я випросив в неї цей подарунок. Вона: ну раз так, то я, звичайно, цю книжку дарую тобі, я там, знаєте, як тримати, я покажу, як це було. Вона мені дарувала книжку, а я брав так і казав: да ні, ні, не потрібно, може не потрібно, може не потрібно, може ви мали комусь і подарити, але я вам дуже дякую, до побачення, я пішов. Ну, це було, звичайно, в такій добрій атмосфері. Це художник зі Львова, знову ж таки, на одному із пленерів, коли ми проводили, до мене підійшла моя дочка, Аня старша.
Угу.
Пленер уже закінчився, він на неї подивився, він якраз був з листочком і з карандашком. І сказав: пусті її буквально 3 хвилинки. Вона стояла 3 хвилинки, він за 3 хвилинки намалював цей малюночок. Я не знаю, я його взяв в рамочку, настільки він мені подобається, чомусь він, ну, от якусь, як для мене, має таку ауру.
Так.
Хоча малював він справді, ну, буквально 3 хвилинки. Це було 28 червня 2012 року. Село Хотячів. От, а це наше весільне фото. Тут ще молоденький, <laughs> молоденький хлопчик і молоденька дама біля молоденької дівчинки.
Там молоденька.
Це було більше ніж 11 років назад.
До речі, ми познайомилися.
28 серпня.
Правильно, правильно.
О, а ви як будете до вас в гості, спитайте чоловіків, хто ще пам'ятає дату свого весілля.
Ти тільки сказав 28 серпня.
А я з першого разу забув.
А якого року?
2005 року.
Правильно, молодець.
А я бачила, ви підказували, я все бачила.
Ні, він пам'ятає, тому що в нас була десятиріччя.
Тому що в нас рік назад було 10 років.
Да, і ми святкували, а ми, до речі, з ним познайомились КВН. І з 10 класу ми познайомились, почали з ним зустрічатися, і вже 17 років ми не переставали, ми були в
Да, я знаю.
Ого.
школі. Школьне перше кохання таке, і ми от з ним по сьогоднішній день.
Я вам скажу, крім почуттів, більше не важливо в такому віці нічого. Якісь, не знаю, якісь матеріальні речі, якісь там фінансові, да, скажімо так, вони вже в людях появляються пізніше трошки, да, якийсь там розрахунок.
Пізніше.
А в такому віці, в юному, шкільному віці, тут крім чистих почуттів більше нічого не існує. Тому я дуже радий, що ми познайомилися саме в тому віці, так склалося життя, що до сих пір, от, як знаєте, як дівчата, вони вже як вцепляться за хлопця, <laughs> то вже не вирвешся.
Або як хлопець вчепиться за дівчину.
Не, але я і не хочу вириватися.
Правда?
<laughs> Я не хочу вириватися.
Я згідна зі всім.
Так. Ну, ви кажете, от як то перше кохання, коли воно шкільне, то якісь такі дрібниці, от все цінується. Можливо, у вас є якийсь такий подарунок, який от ви зберігли ще з тих часів, чи у вас?
Да, є, в мене його вірш є, який він мені написав, але, на жаль, він, по-моєму, в мами вдома. Він сам написав мені вірш, прийшов, прочитав його, сказав, що це він написав мені його сам.
Багато
Ну і все, я здалася в 10 класі.
В общем, вона шукала приводу, щоб здатися.
І
А от найголовніше наше досягнення в цьому житті — це ті дві сучасні принцеси.
в цьому будинку жили мої тітка, дядько і мій батько, і було так: тіть Валя, тіть Надя і мій батько. То, походу, в мене по плану все так, бо ж всі аура вони теж мають. Ну, як би хотілося б своєму чоловіку коханому подарити ще синочка.
Ага.
І щоб хоч він хоч чуть-чуть на мене був похожий трохи.
Ну, скажем так, з того... А ще у нас був один звір. Бачите, от тут можна побачити цього звірка.
Дуже шкода, ми його віддали. Я взагалі дуже люблю тварин,
Це був у нас кіт, домашній улюбленець.
А чого віддали?
тому
Чого віддали? Тому що, ну, скажімо так, нам порадили лікарі, дитячі лікарі, ну, що наша менша дочка занадто ще маленька, щоб жити в одному будиночку з котиком. Тому що котики, на жаль, навіть якщо він вдома, то він може бути переносником там, от, всяких там інфекцій.
ми трошечки промахнулися з тим.
І ми якби з безпеки для дитини віддали його в прекрасні руки, постійно за ним слідкуємо. І вже нібито могли би... <laughs>
Дуже важко віддали, особливо я і Аня старша, бо менша це ще так, вона там як дитина ще, а мені дуже важко було його віддавати.
Ой, у нас були сльози, ми придумували. Да, Ані ми придумали таку історію, що ми нашого Мікі, його звали, ну, і звуть котика, що ми його віддали в цирк, і його будуть вчити там всяких фокусів, і це її трошки успокоїло, тільки
Котик. Що він скоро приїде, і він буде виступати, і ми будемо сидіти і гордитися, що це на ім'я, і вона на це погодилась.
кожен день я...
Тобто
І коли в місто приїжджав цирк, вона бачила цирк, я приходив, вона казала, ну що, йдемо в цирк, це вже цирк з Мікі приїхав. Я кажу, ні, це ще не той цирк. І вона мені казала, дзвони до дяді в цирк, питай, як там Мікі. Я дзвонив і казав, як там наш Мікі? Я кажу, о, Анечка, якраз він на репетиції, він вже там то вміє, то вміє. Ну і дуже довго ми цю байку Дуже довго ми цю байку розказували, а потім вона взяла Наташин телефон і в цьому.
А я з тими людьми, що віддала їх контроль, ну як, вони там приходять.
А ці люди, які взяли котика, котячка.
Коротше, я кума, як вони на мене сказали. Я приходжу, доглядаю котика, то ну як доглядаю, там прийду, подивлюся.
Вони скинули фото Мікі, там вони йому зробили нову стрижку і скинули на телефон фотографію, як вони з Мікі стоять, показати нам, яка в нього нова прическа.
В Вайбері.
І Аня відкрила, подивилася. Я потім приходжу, вона мені каже: де Мікі? В цирку? Кажу, в цирку. Така, та ладно, я знаю, він там дяді Ігоря, я бачила.
Дуже вам дякуємо за гостину, дякуємо, що ви нас запросили, дякуємо, що все розповіли, показали і так привідкрили таку трошечки, можливо, таку завісу таємничості, як саме ви живете. Дякуємо, хай ваша сім'я буде такою гармонійною, такою світлою, веселою і такою щирою і відкритою. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам за хороші слова. Приходьте до нас на чай, дорогу ви вже знаєте, наші двері завжди відкриті.
Так.